Вітаю глядачів нашого каналу з першим днем весни. Це новини рідного міста про головні події дня, що минає за декілька миттєвостей. Дочекайтесь. До відома стриян, завтра у місті не буде води. У п'ятницю другого березня з десятої години ранку до шістнадцятої години буде припинено водопостачання в зв'язку з ремонтними роботами на центральних мережах водопроводу. Адміністрація комунального підприємства «Стрийводоканал» просить вибачення за незручності. Ситуація у Стрийському районі стабільна і контрольована. На Стрийщині проживає шістдесят дві тисячі дев'яносто осіб, що на тридцять чотири людини більше, ніж на початку дві тисячі одинадцятого року. Середня зарплата на Стрийщині найвища в Україні, а на обліку онколога стоять тисяча триста п'ятдесят шість жителів району. Ці цифри і факти та багато інших були озвучені на черговому засіданні колегії райдержадміністрації. На ньому були і наші кореспонденти.
Голова колегії і райдержадміністрації Володимир Бурій представив присутнім нових членів колегії – начальника ес бе у в районі Віталія Стеця і начальника райвідділу міліції Андрія Мархоня. Про підсумки виконання програми соціально-економічного і культурного розвитку Стрийщини за минулий рік доповіла керівник управління економіки райдержадміністрації Галина Чорна. Ось кілька найцікавіших, на наш погляд, фрагментів її виступу.
Упродовж дві тисячі одинадцятого року наше населення у районі збільшилося на тридцять чотири особи і станом на перше січня дві тисячі одинадцятого року складає шістдесят дві тисячі дев'яносто осіб. Середньомісячна заробітна плата одного штатного працівника за дві тисячі одинадцятий рік у нас зросла на сімнадцять і три відсотки і становить дві тисячі сімсот дев'яносто три гривні сорок дев'ять копійок. Протягом одинадцятого року у нас залучено прямих іноземних інвестицій чотири, чотири мільйони доларів США. З розрахунку на одну особу це вона в нас складає тисячу сорок вісім і вісім десятих доларів. Якщо порівнювати з областю, це в нас в два рази більше. За рахунок коштів державного бюджету виконані капітальні ремонти комунальних доріг в селах Братківці і Добряни. За рахунок коштів обласного бюджету виконувалися ремонтні роботи по комунальних дорогах в Грабівцях, Жулинці, Мегинів, Лисятичі. І за кошти місцевого бюджету проведені ремонти на загальну суму п'ять і шість десятих мільйони гривень. У нас збільшилося виробництво зерна і овочів. Зерна на сімдесят шість і шість десятих відсотків в порівнянні до дві тисячі десятого року, картоплі на вісімдесят шість і шість десятих відсотків, овочів на двадцять і сім десятих відсотків. Аналогічно у нас збільшилося і реалізація м'яса на двадцять і шість десятих відсотків.
Все ж таки рік, який ми Закінчили, був важкий, але незважаючи на всі економічні, політичні негаразди, ми його прожили нормально і багато зробили позитиву. То, що Галина Зіновівна говорила, я пару слів тільки уточню, що ми додатково до бюджету, це ми залучили десь біля трьох мільйонів гривень на колективні установки до очистки води, де ми поставили, вже вони стоять, зараз в селах <clears throat> Воля Задеревацька, Малі, Великі Дідушичі, Барчани, Вівня, Ходовичі, Бережниця, Ланівка, де є завищений вміст заліза, і зараз діти будуть мати можливість, не тільки діти, а й населення пити чисту воду. Це американське устаткування стоїть, це є додаткове залучення коштів. <clears throat> Хочу також акцентувати увагу, що е, середня заробітна плата е, Стрийського району є одна з найбільших в Україні.
Члени колегії затвердили уточнений районний бюджет і звіт начальнику фінуправління Наталії Меленик про його виконання за минулий рік.
Бюджет виконався на дев'яносто вісім відсотків, але це завдяки зусиллям і чіткій злагодженій співпраці між податковою службою, виконавчою владою, органами місцевого самоврядування. А що стосується бюджету на наступний рік, нам довели доходи дуже великі, і тому ми свої доходи збільшили на вісім і п'ять мільйонів. <clears throat> Які є недоліки зараз, я бачу, інформую вас, які є недоліки, що стосується власне роботи і адміністрації, і всіх нам разом тут присутніх. Це в першу чергу Стрийський район має найбільшу заборгованість по заробітній платі серед всіх районів Львівської області. І на сьогоднішній день вона становить п'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Це наше підприємство, організація. А недоїмка, а недоїмка в нас теж є недоїмки до два мільйона, до два мільйона я говорю про всі. Євген Ярославович, будь ласка, пару слів скажіть.
На- Надоїмка, на, за- на жаль, нас складає в основному це дев'яносто відсотків це є, ви самі знаєте, це є військовий комплекс. І проблема, військовий комплекс у нас не фінансується, відповідно, і підприємства Міністерства оборони не мають фінансів, що не то, що платити зарплату, а нав- навіть і податки. Що стосується по зарплаті, то ви знаєте, у нас є два підприємства, які не від нас залежать. Це ен ге ер і, і спиртзавод, це два державні підприємства. По землі я хочу вам доповісти, що у нас налагоджено сто відсотків. Ми, напевно, єдині в Україні, де земля в нас повністю обліковується, нараховується, і кожен, е, кожен місяць йде уточнення руху землі.
Члени колегії заслухали також інформації про виконання в районі Конвенції ООН про права інвалідів та проблемні питання в санітарно-епідемічному забезпеченні населення Стрийщини. Йшлося і про плани влади на цей рік.
Закінчити другу чергу на Жуківської школи добудова, там готовність більше сімдесят відсотків.
Також закінчити будівництво культурно-соціального комплексу в селі Кути, закінчити <clears throat> добудову Лисятицької школи туалетів, каналізувати <clears throat> села Кавсько і Ланівка. Ми плануємо, плануємо, плануємо залучати європейські гранти на переводення котлів на тверде паливо, зокрема в таких великих школах, як Воля Задеревацька, в Верхній Стинові, Подорожньому, в Дідушичах, в Жулині, в Семигинові, що дасть нам можливість зекономити кошти. Це дуже важливо. Ну, безумовно, разом з районною радою, хочу відмітити, що з районною радою і з органом місцевого самоврядування у нас є хороша тісна співпраця, що дозволяє у нас в Стрийському районі тримати ситуацію під контролем, і ситуація у нас стабільна і контрольована.
Василь Алєксєєв, Руслан Леськів для Стрийських новин.
В Україні може з'явитися новий штраф від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока гривень доведеться заплатити водієві за проведення грошових розрахунків під час руху. Така норма міститься в законопроекті, який в Раді зареєстрували депутати від фракції партії регіонів. При здійсненні розрахунків водій відволікається від дорожньої обстановки та управління автомобілем, що створює загрозу життю і здоров'ю пасажирів, аварійні ситуації та Д Т П. Сказано в пояснювальній записці до законопроекту. Минулого тижня народні депутати внесли зміни до Кодексу про адміністративні правопорушення. За ненадання переваги в русі маршрутним транспортним засобам передбачений штраф в розмірі двадцяти п'яти-тридцяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тепер же цей штраф підвищено до тридцяти-сорока неоподаткованих мінімумів. Українці в основному заходять в інтернет поспілкуватися з друзями в соціальних мережах або по скайп дізнатися новини, скачати фільм або музику. Такий висновок зробили соціологи. Частка українців, які користуються інтернетом, в лютому дві тисячі дванадцятого року виросла до сорока трьох відсотків. Це на два з половиною відсотка більше, ніж у листопаді минулого року. Як відзначають соціологи, популярність всесвітньої мережі зростає паралельно із здешевленням послуг провайдерів. Навіть в селах інтернетом користуються трохи більше шістнадцяти відсотків жителів, а враховуючи, що сільське населення складає в масштабах країни тридцять відсотків, це зовсім немало. Серед причин, через які люди не користуються послугами всесвітньої павутини, на перше місце вийшло невміння користуватися комп'ютером та не мають технічних можливостей. Ну і на сьогодні у мене все. Попереду новини спорту. Дочекайтеся. Я бажаю вам теплого та вдалого вечора. Побачимось.
Його величність спорт до вашої уваги. В студії для вас працює Ігор Тимків. Мої вітання. Львівський гросмейстер Іванчук у топ десять світового рейтингу. Міжнародна федерація шахів опублікувала оновлений рейтинг найсильніших шахістів світу. Лідер національної збірної України львівський гросмейстер Василь Іванчук, втративши дві сходинки, займає в ньому десяту позицію, а екс-чемпіон світу ФІДЕ Руслан Пономарьов з Києва йде двадцять третім. Ще один представник Львова Андрій Волокітін знаходиться на п'ятдесят другій позиції. Львівська шпажистка Шемякіна займає шосте місце в світовому рейтингу. У світовому рейтингу найсильніших майстринь фехтування на шпагах знана львів'янка Яна Шемякіна станом на сьогодні займає шосте місце. Про це повідомляє офіційний сайт Міжнародної федерації фехтування. Після чергового етапу Гран-прі Кубка світу, який минулими вихідними відбувся в Будапешті, в активі лідера національної збірної Яни Шемякіної, яка паралельно із заняттям фехтуванням вчиться в аспірантурі Львівського державного університету фізичної культури, сто тридцять вісім балів. Зазначу, що перебування у топ шістнадцять сто відсотків гарантує ліцензію на участь в тридцятих Олімпійських іграх, які влітку нинішнього року пройдуть в Лондоні. Тож учениця заслуженого тренера України Андрія Орліковського має хороші шанси виступити на своїй другій Олімпіаді. І до новин футболу. Блохін задоволений збірною. Головний тренер збірної України загалом залишився задоволений грою своїх підопічних у товариському матчі проти Ізраїлю, котрий завершився перемогою синьо-жовтих три два. Особливо Олег Блохін відзначив перший тайм у виконанні українців. Слід відзначити, що команди мусили діяти за несприятливих погодних умов, однак продемонстрували зовсім непосередні швидкості. Українці вели з перевагою два м'ячі після влучних ударів Олега Гусєва з пенальті та Євгена Коноплянки. Обидва рази їм асистував Андрій Ярмоленко, котрий і сам згодом забив, як виявилось, переможний для українців гол. Король футболу приїде на Євро дві тисячі дванадцять. Легендарний Пеле завітає до України та Польщі під час матчів Євро дві тисячі дванадцять. Про це повідомив заступник голови Нацагентства Євро двадцять дванадцять Валерій Жалдак. За його словами, король футболу, який тричі ставав чемпіоном світу тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого, шістдесят другого та тисяча дев'ятсот сімдесятого року, відвідує найважливіші поєдинки турніру. Пеле ми чекаємо рівно за сто днів. Спочатку він відкриє матч відкриття восьмого червня у Варшаві, а потім ми його приймемо в Україні. Плануємо, що він побачить ключові поєдинки турніру на стадії чвертьфіналу, півфіналу та фінальний матч, зазначив Жалдак. Грецький новобранець Дніпра отримуватиме більше як півмільйона євро. Сьогодні грецький захисник Костас Манолас пройде в Дніпропетровську медогляд, за успішним результатом якого згодом підпише з Дніпром трирічний контракт. Кожен сезон у Дніпрі принесе Маноласу шістсот тисяч євро, повідомляє грецький портал Sport Action.
Правда, вчора АЕК висунув Дніпру нову умову щодо трансферу. Спочатку йшлося про суму п'ятсот п'ятдесят тисяч євро, але зараз греки згодні не менше, ніж на вісімсот тисяч. Нагадаю, вчора футболіст прибув в Україну для переговорів. В активі двадцятирічного захисника в цьому році дев'ятнадцять матчів в чемпіонаті Греції, один гол, сім поєдинків розіграш Ліги Європи, один гол і два матчі в національному кубку. У складі молодіжної збірної своєї країни Манолас провів п'ять матчів, голами не відзначався. І цим повідомленням я завершую наш сьогоднішній випуск. Дякую, що були з нами. Будьте здорові!
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду з проясненнями. Протягом дня ітиме дощ, атмосферний тиск сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто чотири відсотки. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс шість градусів тепла, вдень плюс п'ять. Вітер дутиме в південно-східному напрямку шість-вісім метрів за секунду.